В Чикаго є таке українське село, називається Ukrainian Village. Я там був кілька років тому. Це таке давнє українське поселення початку ХХ століття. Але також є український район в районі Камберленд, називається, трошки далі від центру. І тут багато українських бізнесів, українці тут селяться також. Ну і, звісно, тут український храм є. Це греко-католицька церква Святого Йосипа. Дуже гарна архітектурна споруда, таке суттєве українське надбання храмове архітектурне за кордоном. Збудована ця церква була в 75-77 роках, 1975-77 роках. Дуже гарний храм. Тут селяться українці, в тому числі, які зараз приїжджають вже під час цієї великої війни. Тут багато українських бізнесів. Отам кредитна спілка «Самопоміч», Self Alliance. З цього боку ще вигляд на храм. Зараз відійду, буде красиво з сонячним вечірнім світлом. Ну, ось будівля Української кредитної спілки, до речі, з хрестом також будівля. «Самопоміч». Ну, це по суті, це банківська установа. Вони надають всі банківські послуги. Різниця кредитної спілки і банку лише в тому, що банк – це прибуткова установа, кредитна спілка – це неприбуткова установа. Але вона надає банківські послуги такі самі, тому багато хто українців відкривають рахунки саме там. Там трохи далі, в цьому новому українському селі, так би мовити, це така плаза з різними бізнесами, там є редакція української газети «Самопоміч». О, точніше, це кредитна спілка української газети «Сурма», щотижнева українська газета і радіо UA Чикаго. Ці обидва медіа почали працювати з повномасштабним вторгненням. Я щойно там був в ефірі на цій радіостанції. А редактором газети Назар Мухачов є, він в Києві проживає. Ну, ось така інформація про друге українське село в районі Камберленд. Трошки далі від центру, але також концентровано проживання українців і бізнесів українців. Ну і дуже гарний вид на храм Святого Йосипа з цієї локації в вечірньому сонці.